Вітаємо на цьому уроці. У цьому відео ми покажемо, як створити напівпрозорі матеріали, що підходять для різних дизайнерських проєктів. Візьміть цю сцену як приклад. Спочатку виберіть матеріал фасаду і змініть його шаблон матеріалу на прозорий. Або ви можете застосувати матеріал матового скла з бібліотеки D5 Asset Library до фасаду, що автоматично створить нормальну карту. Перейдіть до стовпця «Прозорість» та натисніть кнопку «Налаштування», де ви знайдете нову опцію «Під впливом світла». Увімкніть цю опцію, щоб активувати напівпрозорий ефект. Зменште значення непрозорості, щоб збільшити прозорість матеріалу. Далі налаштуйте нормальну карту для імітації нерівностей поверхні з варіаціями текстури. Нарешті підкоригуйте параметри відбиття та шорсткості. Основний колір може визначати колір напівпрозорого матеріалу. Для цього проєкту білий гарно підходить для поверхні фасаду.